Мене настільки такий символ там якийсь кровожерливий, або якийсь там, що вони там всі здохнуть, чи вони там згорять, чи там. В мене все просто. Тільки Україна буде успішною країною, все. У Москви немає майбутнього. В них всередині почнеться дуже важкий шлях на знайдення якогось сенсу, змісту, європейськості, чи вона європейська країна, чи вона азіатська країна, хто вони, хто. Тобто, як імперія вона помре, і це їх проблеми. Для мене перемога, ну, взагалі, от все, всі ці негаразди, всі ці майдани, всі ці проблеми пов'язані з одною історією, це боротьба за нашу незалежність. Оце справжня. Тобто ми не оцінили, не повірили, не вибороли цю незалежність в 91-му році. Вона в багатьом були реальні там візіонери, які за неї боролися, але багатьом українцям вона впала, і вони не розуміли, що це таке і що з цим робити, не розуміли цього цінності. Зараз ми за це вигрібаємо, зараз ми за це боремося реально. І, ну, знаю, є два наративи. Перший – це такий більш формальний. Це Україна має статися як успішна держава. Це взагалі чотири головних чинника. Це суверенітет. Це українці самі мають вирішувати, куди йти, куди приєднуватися, якого президента обирати, чи приєднуватися до Європейського Союзу, чи ще якусь, чи до НАТО, а не нам мають нав'язувати, або хтось нам має розказувати, так, в НАТО не ходить, бо буде бобо. Який Європейський Союз, яка асоціація, який ще президент, ми вам поставимо нормального мужика. Це суверенітет справжній. Коли, ну, подобається нам Зеленський, буде Зеленський. Подобається хтось інший, буде хтось інший. Оце справжня історія. Ми недооцінюємо цю історію. Її не можна міняти ні на що інше. Друга історія – це права, свободи і справедливість. Я не хочу жити в країні, в якій все буде нормально з хлібом, маслом, чимось там ще, але в тебе ти тим безправний, несвободний і в тебе несправедлива держава. Це дуже велика, дуже велика частина успішної країни. І саме за це ми боремося. Це не можна віддавати. Не можна навіть віддавати заради перемоги. Це то, за що ми боремося. Це прям, звичайно, ВВП на душу населення. Не може бути країна успішною, самодостатньою, розвиваючоюся або гідною, коли просто ми бідні, як ці. Тобто це теж дуже важливо.
Ну,
Ну і в мене є там особиста історія, коли там я хочу Вона відчасті вже збувається, коли ти їдеш по світу або десь ти з гордістю кажеш, що ти українець. І це та сама повага, гідність, яку нам часто там витислювали там, за нашу історію, за те, хто ми є, за наш якийсь менталітет, за українську мову. Оця гідність, це настільки, знаєте, для мене такий великий показник, у нас же зараз є, але ми платимо занадто високу ціну за те, і хочеться, щоб ця гідність ще конвертувалась в гідність за нашу економіку, за наші підприємства, за наші товари, щоб ми були не жебраками і просили, що ми вас захищаємо, ви маєте нас корми годувати, щоб ми були достойними будівельниками світової, не знаю, світового устрою, щоб економіки, політики, безпеки, щоб ми були рівними серед рівних в західній цивілізації. Це моя мрія.